З поверненням додому до рідного міста приїхала послідовниця Уолта Діснея, американська ілюстраторка Валерія Соколова. Із власною казковою виставкою приїхала вперше. Привезла десятки ілюстрацій та дитячих книг.
Пінгвін ловить рибу, ангел розмовляє з тваринами, собаки танцюють, а фея пролітає над Львовом. Стільки казкових персонажів львів'яни ще не бачили.
Валерія приїхала як звичайна відвідувачка, прийшла в галерею, коли вона приїхала до Львова більше року тому. Ми познайомилися і розговорилися, і так випадково домовилися зробити виставку.
Зараз Валерія Соколова живе в Америці. Там її називають помічницею Уолта Діснея. Зізнається, таку славу їй зробили улюблені мишенята.
Я з ними спілкуюся під час того, як я їх малюю. Я маю відчувати себе кимсь своїх героїв. Це обов'язково від мене потребує якоїсь такої напруги творчої, але досить цікаво.
Пані Світлана – однокласниця тепер уже відомої художниці. Пригадує, хист до малювання у Валерії Соколової був ще у школі.
Ще з дитинства бачила, як вона малює, як пару якихось там штрихів і виходить картинка. Це просто, ну, чудово було.
Крім ілюстрацій, Валерія Соколова привезла і книжки. У Штатах видання художниці вибороли найвищу американську нагороду – золоту медаль за найкращу дитячу ілюстрацію.
Ми б хотіли щось придбати, але скоріше всього книжку. Мені подобається.
Подивитись на казковий світ та придбати щось для себе можна до 3 лютого у галереї «Зелена канапа». Ірина Качмарик, Андрій Дробний. Новини.